Претеритум, також відомий як простий минулий час, в німецькій мові використовується головним чином у письмовій мові, особливо в літературних текстах, звітах та оповіданнях. Він описує завершені дії в минулому. Утворення претеритуму. Правильні дієслова. У правильних дієслів претеритум утворюється шляхом додавання закінчень
T. Test. T. Ten. Tet. Ten.
до основи дієслова. Ось приклад з дієсловом.
Machen.
Робити.
Ich machte.
Я робив.
Du machtest.
Ти робив.
Er, sie, es machte.
Він, вона, воно робив.
Wir machten.
Ми робили.
Ihr machtet.
Ви робили.
Sie, sie machten.
Вони виробили. Неправильні дієслова. Неправильні дієслова часто змінюють голосну в основі і мають особливі закінчення. Ось приклад з дієсловом.
Gehen.
Йти.
Ich ging.
Я йшов.
Du gingst.
Ти йшов.
Er, sie, es ging.
Він, вона, воно йшов.
Wir gingen.
Ми йшли.
Ihr gingt.
Ви йшли.
Sie, sie gingen.
Вони вийшли. Використання претеритуму. Претеритум використовується головним чином у письмовій мові, наприклад, у романах, газетних статтях та звітах. У розмовній мові він використовується рідше, тут частіше використовується перфект. Приклади. Правильне дієслово.
Er machte seine Hausaufgaben.
Він робив свої домашні завдання. Неправильне дієслово.
Sie ging gestern ins Kino.
Вона вчора ходила в кіно.